Привіт, шановні гості та підписники нашого каналу. Приїхали ми
Село.
і сьогодні ми знову будемо продовжувати штукатурити стіну, а також виконувати другі роботи. Тож, не перемикайтесь, додивіться наше відео до кінця, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Всім приємного перегляду, а ми приступаємо.
Ну а зараз, перш за все, повикошуємо бур'яни.
У минулому відео нас запитували, аби ми показали нашу невеличку городину, яку вперше висадили на ділянці. Ось тут у нас помідори, а це цибуля. Так вона зараз виглядає. І трохи квітів уже зійшло. Потихеньку все підростає. Далі будемо розпахувати город. А наступного року плануємо розширити посіви ще більше. Поки що маємо те, що маємо.
Ну, що ми бачимо? Воно висохло, як камінюка. Ну, видно, товстий шар, бо тут дуже глибу, такі глибини були. І воно потріскало його. Значить, що ми зараз зробимо? Я ось придбав отаку арміровочну сітку. Таку арміровочну сітку. Зараз ми її поцепимо отут. Отак поцепимо. І заштукатуримо. І подивимося ще раз. Я надіюся, що тут уже тонший слой буде і воно рвати вже його не буде. Ну, в общем, зараз приступаємо до праці.
Так, зволожимо стіну, нацепимо сітку і будемо штукатурити. Отак.
Ну що, зробили ми тоненьким слоєм штукатурки, поки що оце так, і дамо йому висохнути. І подивимося далі, чи буде рвати стіну, чи ні. Там, так як ми в тому році штукатурили, в нас стіну не порвало. І розчин той самий. Ну, я думаю, що то був товстий слой дуже розчину, і воно порвало стіну. На цей раз, значить, ми набили арміровочну сітку, поштукатурили. Сам процес я цей не показую, як штукатурили, всі знають і бачать, як штукатурять. Не такий то я й професіонал великий. Ну, як поштукатурив, так і буде. Значить, поштукатурили тонким слоєм. Подивимось, якщо не порве, затримо і, як нам сказали в коментарях, пофарбувати. І пофарбуємо. Ну, поки що це такий кусочок роботи, як експеримент. І якщо тут усе добре в нас буде виходити, то підемо далі. Далі обрівати і далі це робити. Тому що не дуже мені понравилося, що порепалось. Ну, я думаю, то воно порепалось, що товстий дуже ж слой був штукатурки. Ну, а це поки що все. На цьому ми наше відео закінчуємо. Дякую за перегляд і до нових зустріч на нашому каналі.
Ну, а зараз пройдемо в ліс і трохи прогуляємось. Ми живемо майже в лісі. Та все не вистачає часу на природу, тільки робота, робота, а зараз час відпочити. Пройдемо по лісу і, можливо, знайдемо гриби. Нещодавно пройшов дощ, то гриби точно будуть. То йдемо.
Ось яка красавичка. Ось оце таких грибів дуже багато. Що це воно за гриби? Хто має що підсказати? Чи це поганки? Ось оце такі. Ну, ми їх не беремо, бо ми їх не знаємо. Ось сюди. О. Це такі гриби.
І дуже-дуже багато.
Їх дуже-дуже багато. Ми беремо ті, що знаємо. Ось який красавець. О!
І рядом красавець.
І рядом. Ось отакий пакет насобирали грибів. Ось оце такі гриби. Собирали недовго і недалеко отут з краю. Ну, хвилин двадцять. Хвилин двадцять і от насобирали таку сумочку грибів. Я думаю, непогано буде.
На сковородку хватить.
На сковородку хватить.